Ми від щирого серця всіх вітаємо тут, на цій теплій, прекрасній Врадіївській землі.
Та ж виступай, а де вони? А де вони? Я вже виступаю.
Подивіться, шановні глядачі, котре на нас дивиться ця незнайома якась планета, не знаю, як її там звати, але вона вам придивиться.
Де там? На яких проти? Проти яких?
Ви знаєте, вона там теж сидять зараз якісь і дивляться на нас і нам заздрять. Щиро нам заздрять, бо саме прекрасне, що може бути в Рокові, то це ці прекрасні змагання, коли збираються самі прекрасні, чесні, чесні і благородні люди, яких я знаю на цій землі.
А це Вінницький район? А? Вінницький район зараз?
І спеціально от купив гітару і вас всіх тут намалював, щоб любуватися вами потім вдома. І тут ще намалював один такий вузлик, називається вісімка. А знаєте чого? Він схожий дуже на серце, по-перше, а по-друге, він схожий дуже на символ нескінченності, безкінечності.
А он дома її сидять.
Тому що хочеться, щоб це все продовжувалось назавжди. І сьогодні ми вам заспіваємо одну пісню, тому що як би було не прекрасно нам всім зараз, одне нам тут погано, що у нас гинуть люди щодня. Але не забуваємо про те, що ми живемо в вільній країні, що ми справді козаки і будемо вірні нашій пам'яті наших предків, які ніколи не давали себе ні в обіду, ніяким чином, бо вони були горді тим, що вони українці. Пісня, яку ми сьогодні вам подаруємо, це пісня козацька.
Козацтво від волі і ран, що посівайте пилюку, пізнає небуття кошовий отаман, стала за палю і люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, нападнику лютий, ти не лізь, ти не лізь, ти козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого роду не любіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави, смілові на сміх. То козацька вдача, як вогонь гаряча, то козацька сила, не один сила, шабелька завзята, ставить космата, кривдників поганих покарає всіх.
Ой, не наш кошовий, в тебе кручений вус, в тебе шапка смушева бідова. Ми слухаємо, батько, пораду твою, твого вірного й чесного слова. Він сказав отаман і промовив козак, аж міцні полетіли іскрини. Україна одна і не можна ніяк віддавати її для загину.
Гей!
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого роду не робіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Козацька вдача, як вогонь гаряча, козацька сила, не одних сила, шабелька завзята, кривдників поганих покарає всіх.
Ой, з нашого роду, ой, з нашого роду. Гей!
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого роду не робіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не одних сила, шабелька завзята, вдарить безплатна, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята, вдарить безплатна, кривдників поганих покарає всіх.
Ну, оця сопілка, ще хочемо повторити трьохлітньої давності один номер. Ми тут попросили. Називається двокінцівка, трошки почекайте. Значить, соло на ударних інструментах наш прекрасний Віталій Котигорошко. Ми так йому, він славний такий хлопчак, все, не збивається ніколи.
Женатий чи ні?
Клавішник, о, клавішник.
Для вас завжди холостий.
Раз, два, раз, два, три, чотири.
Разом зібралися!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо команді.